Молодець. Мастер-клас.
Пане, ми маємо, дивіться, який грубий зошит ще й ручку.
От тоді туди.
Вуйна залили холодець, соус. Вчора спекла такі пампушки з нутеллою і з маком. Вау, як гарно! І ти сама робила ту ялинку, так плела? Здалека покажу. Так, маленький ангелик готовий до виступу?
Так.
Ура, сьогодні у нас свято в садочку, Єва Ангелик. Поспішаємо. Вас беремо з собою, так? Все.
Моє лайки.
Обернись сюди, я сфоткаю вас.
Увага, увага! Вже час розпочати веселе, щасливе і радісне свято. Тож давайте оплесками закличемо наших малюків.
Ось ми і прилетіли, запитайте, звідки із небесної країни ангелят.
Всі знають.
Всі знають, що ангелята найкращі помічники та дуже дітей, а нам різдвяним маленьким ангелятам дуже пощастило.
Наш небесний.
Наш небесний учитель доручив нам прилетіти сюди на біленькій хмаринці і принести нам чарівну казочку. Ви любите казки? Полеті Миколай, подарунки втіха, на санчатах довелось, до малят приїхать. Миколай, Миколай, гості забарися, Миколай, Миколай, заспівай нам пісню. Його біла борода, кожушок червоний, заблудиться не біда, Плещемо долоні, Миколай, Миколай, ось не барися, Миколай, Миколай, заспівай нам пісню. Щасливий, іде весела вість, коником білогривим, іде з неба гість.
Бажаю миру, злагоди в кожну сім'ю. Наше свято на цьому закінчено. Дуже дякуємо за увагу.
Дякую.
Мама, ти диви!
Клас, але гарний.
У мене таке є.
Покажи.
Диви, яка гарна.
У вас однакові?
Ура! Дивіться, яке свято!
Гарне свято було.
Так, є.
Так, ми цього року на святвечір їдемо в село. Там вже будемо готувати всі страви, пекти пампушки. А я хочу зараз вдома приготувати вафельний тортик, щоб він гарно настоявся. З такою начинкою дуже смачною. Це буде масло і згущене молоко один шар, а другий макова начинка. Наша пані Оля поділилася зі мною таким рецептиком. Я готую його вперше, але впевнена, що буде дуже-дуже смачно.
Так, тут в мене знизу 4 білі вафельки, потім 4 коричневі і зверху я знову буду давати 4 білі із згущеним молоком. Такий красивий вафельний тортик в мене вийшов. Зараз покажу вам розріз. Дуже симпатичний і апетитний.
Тільки кот батон, мам.
Так, ми вже майже приїхали. В селі така темнота, виключили світло.
І ми сьогодні їмо до Їб'ї, друзі.
Ми вже <laughs> друзі. Там ми їдемо до Олівії, до Хресної. Завтра святий вечір. Ми сьогодні цілий день сиділи без світла з 12 до 7. Нас тільки включили, приїхали в село і тут виключили. Ну нічого, будемо зараз пампушки пекти, так?
Так, мама.
Ура, приїхали!
Ага. А ти що думаєш?
Зустрічав.
То песик. А, до речі, в них новий собака, я боюся.
Та нормально я заходив, нічого не.
Так?
Ну так, не знаю, на мене так відреагував. Та бо а не бійся, ти ж тапка.
Я зараз подзвоню до хресної.
Наш
Яка маленька бібі спє.
Андрій, ховай свого собаку. Єва, не йди, не йди. Вика, Андрій.
має пронюхати.
Андрій, він нас не покусає.
Вона хіба може скочити.
Ой, я боюся.
Я не бійся. Вона
Добрий вечір. Вау, яка краса.
То на вулицю?
То тут біля хати? Вау, як гарно. І ти сама робила ту ялинку, так плела?
Дві?
А як ти так вмієш? Навчиш мене?
Я її навчив.
Пішла, Дейзі.
Та воно буде біля сходів, так?
Закривай. Закривай.
То одна буде там.
Так.
І ми тут робимо.
Класно. Це якраз ті кашпо, що ти плела, так?
Ну.
Ні, по боках дві ялинки, так?
Та, аби типа аби гірлянди були і на тій, і на тій.
Угу.
Вообще.
Ні, чекайте, зараз ми прикрасимо ялиночки там на вулиці і прийдемо. Скоро вже світло буде. Добре?
Я її хочу поки.
Добре, молодці.
Ні,
Так, здалека покажу. Дуже гарно. А ну, море відійде. Краса. Ой, як холодно. Втікаємо додому. Сфоткати тебе? Гарна ялиночка, бачиш? Яка хресної.
Мам, фоткай мене.
Сфоткала. Дівчатка вже знімають пробу. Перші пампушки.
Я мене сильно.
Смачненькі?
Та дорога.
З нутеллою.
Воно стукнеться.
Вона спекла такі смачненькі пампушки.
Стукнеться папушками. Тук.
А є сніг. А є сніг.
Сніжок випав. Клас. Доброго раночку. Ми прокинулись, а тут такий сюрприз. Випало трошки снігу, але вже настрій більш святковіший. А ялиночки, які вчора прикрашали. Мура сама літом плела ось ці кашпо. Дуже красиві. Генеральне прибирання до свят.
А я собі
Бачите, який.
Підготовка повним ходом.
Міксер ручний.
Та світло виключили. Мура робить картопельку на вареники. І зараз будемо робити кутю з капусточкою.
Ну, з капустою я вже зробила.
О. Я вчора спекла такі пампушки з нутеллою, з маком. Половини вже нема. <laughs> Дуже смачні. Ти любиш таку густу чи рідшу?
Так. Густу ми все робимо, воно зараз рідше буде за рахунок пудри.
Угу. Я би дехто ще додає трохи води, знаєш, щоб така була.
Узвару.
Тут мак, горішки, мед і шоколадка, так? І пудра. А я ще, ти даєш шоколадку, а я давала деколи халву. Халву.
А. Щось там є. Я все роблю, правда Кожного року.
Ну.
А ви гості прийдуть?
Які гості.
Гості. Зараз тато твій приїде, їсть. І ми будемо вечеряти.
І мені.
І що тобі? Хто приїде? Тато?
Потім колядники будуть ходити.
Ну.
Будемо колядувати, вертеп прийде.
Я думаю, що я хочу ще
Вистачає ще тіста.
пити.
Як? Отак?
Там.
Давай. Натискай. О, клас.
І я котики. І я.
Клас. Молодець. Мастер-клас.
І я.
Мастер-шеф. Так, ми йдемо на цвинтар. У нас завжди така традиція. Перед святим вечором ми ходимо до своїх близьких. Зробили вчора з Морою такі прикраси, ялиночки. Запалимо свічку, помолимо. Світла нема, але у нас вже все готове, поприбирали. Зробили таку ялиночку. Будемо прикрашати могили.
Що змерз?
Смерть?
Ти сюди одну добавив. Ну, то я не маю так сил.
А пампушок ти ставиш?
Даю пампушки. Брати з собою туди ножик, Андрій.
Я не знаю. Ого.
Взяли пампушки.
Ай, він цілий.
Тобі ялиночки ставити?
Все, кличемо маленьких під стіл. Ой, що вуйко Андрій, грибну юшку.
То мені оцю окремо.
<laughs>
Застеляйте столи, та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прибули, господарю, до вашої хати, господарю, я колядувати.
Хочемо вам, Господи,
Хай Ісус, маленький та благословить ваше життя, щоб ми посівали і біди не знати.
щоб ви мирі. Маленький?
Маленький Ісусик не спить, не дрімає своїм очками весь світ обнімає і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну лиш старшенько знає.
Славімо Його!
Славімо Христа! Дуже.
Ісус спасіння, темну ніч, і світ
Дарує
вам Україні, сію,
на
І
хлібу,
Молодці, молодці, дівчатка!
Молодці, дівчатка, прошу за коляду. Іду за коляду.
А мені?
На, Івоня, тобі теж.
Дякую.
Тихо.
А ти все не бери, то одні олівії.
Помінялися грішми.
Що заколядували? Та то я б вже не тебе
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському, як у Вифлеємі зірка ся з'явила, а пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його.
Война залила холодець, все встигає, морквочка нарізається. А що ти то?
А то була, мам, миска така з Дейзі.
Молодець.
Ісус смутно пасеться пастирі.
Ми вже будемо з подаю від вас відходити, і аж темного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви проживали і біди не знали. Лайк Ісус, як не спини не вас, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину Христос рождає.
Славімо його, дякуємо.
Що день народження Ісуса?
Давай тримаю.
Ти мене тримаєш? Молодець.
Я їдуся тримаю.
Нумо, двері відчиняйте, нас колядників пускайте, маєм звістку у яскині, сам Христос родився нині.
Добрі люди, звеселіться, Христу Богу поклоніться, нині небеса співають, Христа Бога прославляють.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою.
Повік прославляймо.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо ми нині веселу новину.
Що в Вифлеємі Христос народився, і з Діви Марії він нам воплотився.
Вівцями йшли з полонини, і світло яскраве з небес засіяло, ясніше від сонця, ясніше від зір, і ангельські хори спустились на гори, почали співати на 100 голосів. В їх пісні чудовій, величній, незвичній, що спокій у серце несе. Почули новину про Божу дитину, яка усе людство спасе.
Я, Господній посланець, сповіщаю злу кінець. Всі на хвильку зупиніться, на це диво подивіться.
Ай, що я тут чую? Хтось так файно колядує. Такий час таке співати, напасти собі шукати, щоб розвести в світі морок. Заспіваємо всі 7:40.
Тихо, Мошку, тихо будь.
Тихо, Сару.
Ти подивись, які тут гості приїхали. Нас тут звідси проженуть. Можемо дати навіть борг.
О, господар, де господар? Господар. О, господарю, господине, привіт. Ми не виділи 100 літ.
Ми маємо для вас чудо чай. Чудо чай, так. Ну, а як не, щоб на вас не напала хандра, ось вам баночки ікра. Ну, а щоб все було в порядку, ви знаєте. От така чудо шоколадка з Польщі, так.
Вітаєм тебе з днем народження, тебе з днем
Народження, татусю, з днем народження тебе! Христос родився. Сьогодні у нас 25 грудня, Різдво Христове. Всіх вітаємо зі святом. Вчора у нас був такий гарний вертеп, колядували. А сьогодні вже трішки ще будемо в селі і їдемо додому. Така краса, сонечко вийшло. Курочки. Ми з села плавно перемістилися до Роми, прийшли на коляду. Зараз Софійка нам заколядує.
Останнє насіння Христа зродився всім на спасіння. Люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вже різдвяна ніч ходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й Бажає, Христа ся рождає.
Славімо його, молодець, Софійка, дуже гарно. Красивий ангелик гарно нам заколядував.
Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля.